Це вже прапать. Система навичок і знань, плани на оновлення. Також хочу розповісти про переробку системи навичок і знань. Я вирішив зробити декілька оновлень. Перше, більше ніяких констант при відкритті навичок, параметрів і іншого. Тепер навички можна буде відкривати будь-коли, але ймовірність успіху зростатиме разом із рівнем персонажа. Далі я довго думав, як реалізувати рівні в грі. Розглядав різні варіанти, наприклад, зробити подібність до системи множення, де кожен наступний рівень потребує в два-три ен разів більше досвіду, ніж минулий. Але зрештою вирішив, що найкращим варіантом буде послідовність трикутних чисел. Давайте приклад. Для першого рівня нам потрібно десять досвіду, для другого тридцять, для третього шістдесят, для четвертого сто. Як ми це отримуємо? З нульового рівня на перший у нас дорівнює нуль. Ми додаємо десять, так як рівень один. Приблизно десять, скажімо так. Це число може змінитися. На другий рівень переход десять плюс двадцять, так як перший рівень плюс два.